Сьогодні особливий день. День, коли ми вшановуємо серце і щит нашої держави – Збройні сили України. Це стіна, яка стоїть між ворогом і нашими домівками. Ми не просто дякуємо нашим захисникам і захисницям. Ми обіцяємо, що будемо підтримувати вас усім, чим зможемо. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Вони цілодобово стоять на захисті нашого майбутнього у мирній та незалежній Україні. Вони стали символами нескореності, віри та героїзму. Сьогодні, шостого грудня, привітаймо наших військових Збройних сил України. Подякуємо за їхню тяжку працю.
Вони стали сучасними супергероями та супергероїнями. Їхня відвага, хоробрість, мужність та героїзм стали символами свободи та незалежності. І сьогодні, шостого грудня, в День Збройних сил України, як ніколи важливо сказати дякую тим, хто цілодобово стоїть на захисті усіх українців. Сьогодні українська армія є однією з найсильніших у Європі, демонструючи високу професійність, мужність і волю до перемоги. Завдяки хоробрості наших військових Україна продовжує боротися за своє майбутнє. Їхня відвага та самовідданість стали опорою для всієї країни у найважчі часи. Вони – наші герої, які боронять рідну землю, даючи кожному українцю віру в майбутнє та можливість жити у свободі. Відданість та героїзм Збройних сил України створюють міцний щит, який захищає наш народ від підлого і підступного ворога, наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов. Честь і слава вам за це! Українські військові – основа нашої безпеки та миру. Вони служать на суші, у повітрі, на морі, працюють у штабах і на полі бою. Кожен із них – частина потужної сили, яка захищає нашу країну. Як зазначає міський голова Кременчука Віталій Малецький, цього дня ми також схиляємо голови перед пам'яттю героїв кременчужан, які віддали своє життя за Україну. Вічна їм слава! День Збройних сил України – це не лише день вшанування військових, а й нагадування кожному українцю про єдність, патріотизм і важливість захисту рідної землі. Вітаємо зі святом наших захисників та захисниць. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися додому живими та здоровими. З перемогою України! Слава Збройним силам України! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Ордени за мужність третього ступеня отримали сьогодні рідні ще трьох загиблих героїв. Вручення відзнак відбулося сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Туди завітала і наша знімальна група.
Нагороди від президента України рідним загиблих героїв вручили начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного Т Ц К Олександр Мазніцький.
Шановні рідні і близькі, ваші сини, чоловіки, татусі віддали саме дороге, що є, це життя за свободу і незалежність України. Ми сильно передаємо голову і дякуємо вам за справжніх героїв.
Солдат Владислав Козаревський загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його мама не може стримати слів, каже, її син завжди буде жити.
Він є дитина, і він є слухняний, найкращий. Поки я жива, поки моя дитина жива.
Сержант Олександр Пойда загинув тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілу поблизу населеного пункту Сіверськ у Донецькій області.
Він завжди був дуже доброю, чуйною людиною. Він завжди допомагав усім, навіть ну, понад, понад свої якісь проблеми. Коли почалась війна, він одразу пішов добровольцем. Під час війни ми, коли тримали контакт, він завжди ну, намагався бути дуже ну, на, позитив, на позитивному настрої.
Старший солдат Дмитро Кобиляцький тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в результаті артобстрілу противника загинув на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Діма був доброю, гарною людиною, турботливим сином, чоловіком, батьком. Жив він по справедливості, любив справедливість. Так шкода і так болісно казати слово «був». Ну, але він залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті справжнім патріотом, гідним сином нашої незалежної України. І високою ціною ми зараз живемо, і тому потрібно нам дякувати і пам'ятати наших героїв. Низький уклін їм і вічна пам'ять.
Вічна слава героям, співчуття рідним загиблих і якнайшвидшої перемоги Україні. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Святий Миколай – це той, хто дарує дива кожному. У нього вірять як діти, так і дорослі. Та як йому вдається усіх радувати та заряджати святковим настроєм, дізнаєтеся вже за мить.
Напередодні шостого грудня у багатьох оселях панує особлива атмосфера. Діти, сповнені очікувань, старанно пишуть листи чудотворцю, благодійнику та чарівнику, який втілює у реальність їхні найзаповітніші мрії. У цих листах не лише бажані іграшки чи солодощі, а й сподівання на мир, благополуччя та майбутнє без війни.
У чарівну ніч Святий Миколай вирушає у подорож не один, а разом зі своїми вірними помічниками, які несуть із собою особливі послання. Чарівник непомітно проникає до кожної оселі, аби під подушкою у дітей і дорослих залишити приємний подарунок та благословити на добрі вчинки. А вранці їхній радісний сміх наповнює домівки, коли вони знаходять дарунки чудотворця. І це не дивно, адже кожен із нас, незалежно від віку, вірить, що дива можливі. Та вже третій рік поспіль в Україні є діти, які не загадують подарунки чи солодощі, а мріють про закінчення війни. Вони очікують, що коли настане світанок, настане й мир у всьому світі. І так, хоч і залишається багато болю та випробувань, у серцях цих дітей розквітає надія, що одного дня їхня мрія обов'язково здійсниться. Тож вітаємо українців з Днем Святого Миколая. Нехай це свято принесе вам радість і тепло, серце наповниться світлом надії та чудесами, які здійснюються не лише в казках, а й у реальному житті. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Без подарунку не залишився ніхто. Наш наступний сюжет про дух свята і атмосферу дива, які сьогодні панували в соціальних закладах Кременчука. Увага на екран! У День Святого Миколая, який є одним із найулюбленіших свят малечі, міський голова Віталій Малецький відвідав соціальні заклади міста, аби привітати діток із таким світлим днем. Хлопці та дівчата Центру соціально-психологічної реабілітації дітей підготували зворушливі віршики, пісні, танці, справжню святкову програму. Після її завершення отримали омріяні подарунки та солодощі. Настрій у всіх був чудовий, навіть попри те, що свято проводили в укритті з міркувань безпеки.
Ми хочемо вам сьогодні подякувати за таку гарну програму. Ви дуже гарно співали, гарно підготувалися, незважаючи на те, що наші вороги нам не давали святкувати. Вони хотіли зіпсувати свято. Но ракети не долетять, тому що наші військові їх всі відвернуть або зіб'ють. І заблукають ті ракети десь отам в болотах і попадають.
В атмосферу зимового свята, чудес та казки поринули і вихованці Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Усі малюки отримали подарунки, які їм передав Святий Миколай. Їхні очі були сповнені дива, а на обличчях сяяли усмішки. І велика заслуга в цьому колективу закладу.
І ми хочемо від усіх кременчужан подякувати колективу, подякувати всім вашим вихователям, всім лікарям, Наталі Петрівні особисто подякувати за вашу важливу дуже роботу. Так тримати, ви молодці великі, і от результат вашої роботи – ці діточки, які вони веселі, які вони сьогодні і завжди щасливі, доглянуті, і як їм Е, тут не важко саменьким, ви їм все одно допомагаєте. Тому дуже дякую.
Свого імені, від імені колективу і наших маленьких щасливих діточок теж хочу подякувати за ваші подарунки, за багаторічну підтримку, турботу.
Да.
У концертній залі будинку дитячої та юнацької творчості сьогодні зібралися дітки із сімей загиблих військовослужбовців. Для них підготували подарункові сертифікати на іграшки та канцтовари, солодкі пакунки, а також запальні танці й чуттєві пісні.
Ми сьогодні всіх вас вітаємо з святом. Сьогодні у нас подвійне свято. Сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. Ще одне свято у нас, велике свято теж, це День Української армії, День Збройних сил. Ми його теж святкуємо сьогодні, вітаємо всіх наших захисників, вітаємо всі наші частини, які зараз захищають нас, всіх тих людей згадуємо, які загинули, захищаючи Україну, захищаючи кожного з нас, і щиро дякуємо їм.
Мрія, яку загадав кожен – перемога України. Тож, любий святий Миколаю, почуй усіх українців. Нехай всі дітки живуть під мирним небом.
Вітаю Святим Миколаєм! Бажаю дітям всього найкращого, тепла, любові і затишку, і багато-багато солодощів від Миколайчика і не тільки. Зі святом вас!
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбувся такий довгоочікуваний етап акції «Святий Миколай дітям» – вручення подарунків. Завдяки кременчужанам цьогоріч вдалося зібрати рекордну кількість солодощів, канцтоварів та індивідуальних подарунків. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Що може бути зворушливішим, ніж щасливі очі дитини, яка вірить у те, що мрії можуть здійснюватися? Сьогодні, у День Святого Миколая, відбулось завершення благодійної акції «Святий Миколай дітям». День, коли кожен, хто цього потребує, отримав довгоочікувані подарунки. А найголовніше – тепло, підтримку і увагу. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука відвідали дитячі установи, лікарні та притулки, аби вручити подарунки, які малеча малювала у своїх листах.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з партнерами, з міською владою цілий місяць працювали над тим, щоб сьогодні саме дітки в соціальних установах і ті, хто потребують тепла, уваги, отримав бажані подарунки. Як бачимо по обличчях дітей, всі задоволені, тому велика подяка кременчужанам, всі, хто долучився від малечі до великого. Цього року, як бачите, рекордна кількість подарунків, вони навіть всі одночасно не влізли в приміщення. Ну і, звісно, ця акція от показує, що добро є, треба в нього вірити, і мрії обов'язково мають здійснюватися.
Цьогорічну акцію дійсно можна назвати рекордною, адже саме цього року кременчужани об'єднались максимально і зібрали неймовірну кількість солодощів, канцтоварів, іграшок та індивідуальних подарунків. Діти були щиро раді бачити чарівників, готували святкові програми, пісні, танці.
Кожен подарунок, який потрапляв до рук дитини, був особливим, адже він був наповнений турботою та любов'ю. Це не просто солодощі чи іграшки, це втілення мрій, які малювали діти у своїх листах. Як от, наприклад, маленький Русланчик, який мріяв стати футболістом і сьогодні отримав новенький м'ячик.
Я вообще о мяче мечтал. Просто в прошлый раз э, в малосемейке мне просто пробили синий. Э, папа, дядя Женя просто подаровал мне мяч, а мне его завтра просто пробили. Я хотел научиться на, на одном пальце крутить, я видео видел.
Радісні відгуки дітей, їхні усмішки та вдячні обійми зробили цей день дійсно особливим.
Мне подарували собачку жовтую, собачку жовтую, а барабан, смарт-часы подарували, а конфеты тут.
Я заказував такі красні наушники, але мені їх подарували і подарували ще смаколиків. Я дуже рад, це дуже приємно. Наушники ще не пробував, але вони виглядають гарно, дуже гарно. Молодіжний парламент, ну і кременчужані, які допомогли. Я дуже рад.
Я дуже радий. Дякую вам. Великий, я грав на гітарі і зараз буду грати. Дякую вам. Дякую.
Батьки та працівники закладів зізнавалися, що такі моменти є надзвичайно важливими.
Дуже вдячна і молодіжному парламенту, нашій міській владі, і кожному мешканцю нашого міста, який долучився до цієї чудової акції. Ну, це, це диво перед, знаєте, перед Різдвом, таке дуже новорічне таке дійство, дуже приємно. Я, я просто, ну, мої слова подяки, вони безмежні.
Діти задоволені, і як батьки всі передають один одному, що настільки цікаво, все продумано, до самих найдрібніших таких мілочей. І, звичайно, оці свята, вони надихають на таке позитивне, на мить навіть всі позабували, що у нас війна.
Сподобалось, то ми малювали малюнок з дитиною, тобто ми підготувалися і отримали те, що хотіли.
Також сьогодні багато небайдужих кременчужан вирішили підтримати акцію та доповнити вручення власними неймовірними виступами, аби розважити малечу.
Наша команда «Агітбригада» долучається до цієї акції. Сьогодні ми завітали в соціальний центр реабілітації для діток-інвалідів. Хочемо діткам подарувати радість, подарувати диво. Ми раді тому, що нас молодіжний парламент запросив до цієї участі в цій благодійній акції. Тому творимо добро разом і віримо в дива.
Взагалі, мені здається, це дуже близько до нас, тому що ми взагалі переселенці з Донецької області, і дарувати усмішку, особливо дітям, це прекрасно. І коли ти повертаєшся додому після цих свят, ти відчуваєш таке полегшення від того, що ти зміг комусь Можливо, підняти настрій.
Мрії повинні здійснюватися, особливо дитячі. І навіть якщо чудеса відбуваються не завжди так, як ми уявляємо, сьогоднішній день показав, що кожен з нас може стати їхнім творцем. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дає можливість військовослужбовцям, що самовільно залишили службу, добровільно повернутися без жодних наслідків. Детальніше вже за мить.
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав документи, що стосуються ухвалення закону про добровільне повернення до служби. Даний закон встановлює, що військові, котрі залишили військову частину або дезертували вперше до набрання чинності даним законом, мають можливість добровільно повернутися на службу, але не пізніше першого січня двадцять п'ятого року. В свою чергу командир військової частини протягом сімдесяти двох годин з дня прибуття військового продовжує дію контракту, а також поновлює виплату грошового забезпечення. Водночас виплата недоотриманих коштів за час їх відсутності здійснюватись не буде. Після того, як командир у письмовому вигляді проінформує органи досудового розслідування та орган управління військової служби правопорядку, почнеться процедура закриття кримінального провадження стосовно бійця. Втім, у разі, якщо військовослужбовець до першого січня не повернеться до місця проходження служби, він може бути позбавлений волі строком на десять років. Основною метою даного закону є створення можливості для військовослужбовців добровільно повернутися до служби без будь-яких наслідків з боку законодавства. Поліна Калінченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет про вдячність волонтерам, які щоденно допомагають нашим військовим та піклуються про цивільних, які опинилися в тяжких умовах. Як сьогодні відбулося нагородження, присвячене Міжнародному дню волонтерів, бачили наші журналісти.
Україна, розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила.
Сьогодні до Міжнародного дня волонтера у великій залі виконкому відбувся урочистий захід для кожного і кожної, хто допоміг, виготовив, приготував, зв'язав, закупив, доставив та передав, хто підтримав військових і цивільних у цей складний для нашої країни час.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви не опустили руки, за те, що ви не зібрали валізу, не сіли в перший потяг на захід, чи то до Польщі, Відня, Берліна, і не почали нове життя там. Знайте, що кожен, хто працює зараз на перемогу України, заслуговує на велику вдячність і пошану.
Під час заходу нагородили усіх присутніх волонтерів, які, жертвуючи своїм часом, силами, грошима і всім іншим, допомагали тим, хто цього потребував, і продовжують це робити до сьогодні.
Нам дуже приємно вітати в цьому залі волонтерів Кременчука. Роком народження українського волонтерства по праву можна вважати дві тисячі чотирнадцятий.
Революція гідності, а потім і війна на Сході дали поштовх розвитку волонтерства в країні, яке виросло в потужний громадянський рух.
Кременчуцькі новини також долучаються до вітань наших любих волонтерів. Дякуємо за їхню роботу і закликаємо кожного підтримувати їх та донатити заради спільної перемоги України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі філателісти продовжують творити історію. Цього разу за допомогою гасіння тематичних марок та створення особливих конвертів, присвячених кременчуцьким військовим. Увага на екран!
Щорічно шостого грудня Україна святкує День Збройних сил України. Це день, коли кожен має можливість подякувати тим, хто боронить нашу державу, та тим, хто віддав найцінніше – своє життя. Кременчуцькі філателісти не стоять осторонь, тому сьогодні відбулось урочисте погашення поштових марок, присвячених чотириста п'ятдесятиріччю Кременчука, на конвертах, створених на честь кременчуцьких військових бригад.
Рішили на День З С У ці конверти вести в оборот. Всіх зі святом, Днем Миколая і Днем Збройних сил України.
Створення подібних конвертів – це неймовірний внесок до історичної спадщини. Завдяки такій роботі кременчуцьких філателістів наступні покоління пам'ятатимуть і знатимуть про захисників Кременчуччини, котрі боронять наш мир та спокій щодня і щогодини.
Ці конверти ми передамо в музеї. Це буде історія нашого Кременчука з воєнними частинами. Потроху-потроху робимо історію Кременчука філателії.
Вітаємо всіх причетних до цього свята. Віримо, що наступного року марки будуть гасити вже в мирній Україні, де Зе Ес У стоятимуть на сторожі відновленого спокою та процвітання нашої держави. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
п'ятого грудня на сцені міського палацу культури відбулася вистава, яку представив театр імпровізації «Чорний квадрат». Про що було дійство та яку благодійну складову воно мало, розкажемо далі.
Десять секунд він мовчав, а потім знаєте, що видав мені? Абетку сексу. На кожну літеру він видав мені якесь поняття в сексі і пише: вивчи це все, Олеже, і будь щасливий. А. Анатомія. Ну, справді, анатомію треба знати. Далі, Б. Борщ. Я спочатку не зрозумів, чому борщ, а він мені тому, що це український афродизіак. Смачний борщ, яскравий секс.
Уроки сексу від А до Я – легка та смішна вистава, яка водночас розкриває реальні моменти нашого особистого життя. Вона навчає нас бути відвертими один з одним і цінувати час, проведений разом. п'ятого грудня театр «Чорний квадрат» представив на сцені Кременчуцького палацу культури нову історію.
Слідкуємо весь час за їхніми приїздами в наше місто і регулярно відвідуємо. Любимо «Чорний квадрат». Тонкий гумор, рівень постановки. Взагалі дуже подобаються їхні вистави.
На перший погляд, звичайний сучасний сюжет на тему людських відносин, але обіграний так, що захоплює увагу глядача від першої і до останньої хвилини. Дотепний гумор, імпровізація акторів та інтерактив із залом – все сприяло абсолютному позитиву від кожної хвилини вистави.
Театр дуже цікавий, теми у них актуальні завжди. Ну, хоча це теми вічні, те, про що вони говорять, це вічне. Це кохання, це стосунки чоловіка і жінки, це стосунки між, між людьми. Але завжди є якась родзинка, якесь щось цікаве таке, що ось новеньке.
Актори майстерно імпровізували, використовуючи фрази, які на початку вистави взяли із залу. Ці несподівані репліки органічно впліталися у сюжет, створюючи унікальну атмосферу живого спілкування між сценою та аудиторією.
Не власть убьет? Коротко, емко. Ну хорошо, давайте. Не власть убьет.
Ні, якщо ти не хочеш, я можу зупинитися.
Не влізай, б'є!
Та найголовнішою метою показу була благодійність. Кожен відвідувач вистави автоматично став волонтером, адже прибуток від квитків йде на медичну допомогу зе ес у.
Благодійна зараз на всіх концертах, це невід'ємна частина зараз нашого життя, так? І це також приймаємо участь по можливості.
З кожного концерту, наскільки мені відомо, вони відраховують певну кількість грошей на медичні заклади, на заклади медицини, які наразі допомагають нашим військовим. Бо це дуже важливо в наш час, і ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ці благодійні внески, можливо, вони стануть традицією, але вони будуть йти на якусь таку мирну благодійність, бо не буде потреби вже у військовій.
Театр «Чорний квадрат» ще раз довів, що мистецтво може бути не лише розвагою, але й інструментом для добрих справ. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен день нашого опору – це ще один крок до перемоги. Разом ми здолаємо всі труднощі, вистоїмо перед будь-якими викликами і здобудемо мир для нашої країни. Слава нашим захисникам! Слава нашому народу! Слава Україні!